Доки Трамп виголошував свою промову, у Вашингтоні тисячі людей виступали проти його президентства. Учасники акції потрощили і підпалили кілька автівок, зокрема й лімузин. Не обійшлося без сутичок з поліцією. Внаслідок зіткнень 6 поліцейських поранені. Усього затримали понад 200 людей. Під час протесту правоохоронці застосовували перцевий газ і шумові гранати. Пізніше кількасот протестувальників колоною рушили до Білого дому. А це вже сьогоднішні кадри Вашингтона. Вулиці міста заполонили сотні тисяч людей у рожевих шапках. Їм не подобаються дискримінаційні висловлювання Дональда Трампа про жінок. Приєдналися до акції всі невдоволені політикою нового американського президента. Всесвітній жіночий марш розпочався з Австралії. От ви зараз бачите одне з найбільших міст країни – Сідней. Там зібралося 5 тисяч людей. Долучилися також і Японія, і Нова Зеландія. Сестринські марші проходять і в європейських столицях – Римі, Лондоні, Берліні, Парижі, Копенгагені. Загалом протестують жителі понад 6 сотень міст.
Подивіться, насправді це акція проти ненависті до жінок. Це акція проти зростання фашизму в західній політиці. Ми виступаємо за ширші права і рівність. І про це дійсно важливо говорити сьогодні.
Ми тут, бо якщо вони почали забирати права в однієї групи людей, то втрачають від цього усі. А ми тут, щоб підтримати усі ці групи.